Дональд Трамп заявив, що Сі Цзіньпін, Путін і Кім Чен Ин змовляються за його спиною. В Кремлі швидко поспішили виправдовуватись і запевняти, що це було несерйозно, що Трамп жартував, а радник Путіна Ушаков взагалі почав зовсім викривляти слова 47-го президента Сполучених Штатів Америки. Своєю чергою Путін запевнив, що Дональд Трамп так іронізує. Видання «Політіко» пише, що удари Сил оборони України по нафтопереробній галузі Російської Федерації є дуже болючими і можуть змусити Путіна піти на якісь компроміси. Ну, як наслідок, економіка Російської Федерації і нафтодоходи серйозно обвалилися. Мене звати Ігор Гаврищак. Сьогодні 3 вересня, середа. Давайте з вами оглянемо найважливіші новини з цього божевільного світу простою, доступною мовою. Перед тим, як розпочати, попрошу вас, підпишіться на мій YouTube канал. Щодня оновлюємо для вас аналітику, як з лінії бойового зіткнення, так і геополітичні процеси з вами обговорюємо. Поставте лайк, прокоментуйте, звідки ви дивитесь, ваші зауваження, побажання, запитання, вони вітаються. Давайте разом просувати україномовний контент і, звичайно ж, боротися проти російської пропаганди. Що ж, хочу вам сказати, що президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив, що дуже розчарований російським диктатором Владимиром Путіним. Цитую: «Я дуже розчарований Путіним. Тисячі людей вмирають у війні, яка не має сенсу. Її ніколи б не було, якби я був президентом», сказав він в телефонному інтерв'ю американському політтехнологу Скотту Дженнінгсу. Трамп додав, що Сполучені Штати Америки будуть щось робити, щоб допомогти людям жити. За його словами, кожного тижня вмирають 7 тисяч людей, здебільшого солдати. Якщо я можу допомогти зупинити це, каже Трамп, думаю, я маю обов'язково зробити це. І знаєте, вчора ця заява з'явилася, я вам ще вчорашні вечірні заяви Трампа також оповім і їх проаналізуємо, тому що це загальна картина. От парад в Китаї відбувся, заяви Трампа, і в коментарях ви запитували, як оцінювати цю заяву Трампа. Ну, відверто кажучи, ніяк, тому що Трамп, окрім того, що займається блаблалогією, нічого наразі не робить. Але відповідаючи на ваші запитання навіть вже далі, розвиваючи, що означають слова Трампа, бо він, до речі, ще сказав, знаєте, в овальному кабінеті його запиталися про чи він контактує з Путіним. Він сказав: я дізнався деякі цікаві речі і вважаю, що протягом наступних кількох днів ви дізнаєтесь про них. Ну, тут загадками говорив Трамп, але давайте далі продовжимо. Що наразі найдієвіше можуть зробити Сполучені Штати Америки, аби зрушити з місця питання переговорів або якихось процесів і змусити Кремль відійти від своєї непорушної позиції. Я нагадаю вам, що Росія, прикриваючись переговорами, продовжує вести активні бойові дії, і про це вони неодноразово заявляли, що переговори – це інструмент для того, аби далі вести бойові дії. Так от, що може зробити Трамп? Ну, в першу чергу, дивіться, згадаємо вже законопроект Ліндсі Грема Блюменталя, за яким накладаються мита в 500% на ті країни, які купують енергоносії в Росії.
Це Китай, Туреччина, ну от Індія, накладені 50%, інші країни. Звичайно, це дуже складно зробити. Проти Китаю економічно боротися, бачимо, митами не виходить, але ці інструменти є. Також дотримання санкцій тих, які вже ввели, бо дуже багато Росія їх обходить. Нові санкції, Лукойл, Роснефть, вони ж далі собі працюють. І дуже важливо, знаєте, найважливіше, мені здається, що може зробити Трамп, це дати, ну, за системою PURL, нагадаю вам, це система, за якою європейці купують озброєння в США, передають їх потім Україні. Так от, аби дозволили продавати більший спектр номенклатуру озброєння, джазми до F-16, томагавки, які можуть летіти на тисячі кілометрів, і дозволити бити по території Російської Федерації. Бо по НПЗ наші сили оборони б'ють лише виключно вітчизняним озброєнням, нашими безпілотниками феноменальними. Але якби Сполучені Штати Америки дозволили використовувати їхнє озброєння по території Російської Федерації і європейські країни, це було б зовсім інакша справа. Більше того, я знаю, зараз ви скажете, що просто європейські країни бояться, що вони будуть втягнуті в цю війну. Але нагадаю вам, коли в 24-му році були наступальні дії ворога на Харківському напрямку, сили оборони застосовували Хаймерси американські по території Білгородської області, і це дозволило зупинити росіян. В Курській області техніка західна була також застосована, і нічого. Були якісь крики з боку Кремля, що от тепер наші ядерні боєголовки полетять на Берлін, на Лондон. Далі пропагандистів і їхніх телеканалів цього не траплялося. Тому не треба боятися нашим партнерам дозволити нам бити озброєнням. Це буде головна санкція, і це дуже боляче вдарить по Путіну і його економіці. І це справді дієво. І зараз я вам згодом поясню, чому це так. Але давайте ще трішки про заяви Трампа. Так от, він сказав, що дізнається певні речі. Згодом відбувся парад. Вчора ввечері, до речі, Трамп вийшов, казав, що в 21-й годині буде звернення з Білого дому, але там абсолютно було сумбур, нічого не ясно і нічого, ніяких конкретних заяв не було. По Пентагону щось заявляв про передислокації ракетного центру Сполучених Штатів Америки, але не більше. Про Україну його запитували, ну от він сказав кілька якихось цікавих речей. Він згодом написав в своїй соціальній мережі, відреагувавши на парад в Китаї. Я покажу цю фотографію, як вона виглядає. Ось дивіться, це от, краще отак от вам покажу. Це Сі Цзіньпін по центру, праворуч Путін і ліворуч Кім Чен Ин, диктатори. Вони відвідали парад з нагоди 80-річчя перемоги над мілітаризованою Японією і завершення Другої світової війни. І це дуже і дуже не сподобалося Трампові. Що він сказав з огляду на цей парад? Трамп уважно спостерігав за історичним військовим парадом в Китаї. Його реакція на події була саркастичною, а також він сказав наступне, написав в себе в соціальній мережі, що бажає лідеру КНР Сі Цзіньпіню та чудовому народу Китаю провести чудовий і тривалий день святкування. Втім, Трампа зачепила реально присутність на параді диктатора Путіна та лідера КНДР Кім Чен Ина. Він написав: будь ласка, передайте мої найщиріші вітання Путіну та Кім Чен Іну, які змовляються проти Сполучених Штатів Америки. При цьому він висловив сподівання, що Сі згадає про величезну підтримку та кров, які Сполучені Штати Америки надали Китаю, щоб допомогти йому забезпечити свою свободу від дуже недружнього іноземного загарбника. Багато американців загинули в прагненні Китаю до перемоги та слави, додав Дональд Трамп. Це, очевидно, рефлексія також і на слова Сі Цзіньпіня, який сказав, що найбільше доклалися і найбільше поклали військ і крові в Другій світовій війні країни колишньої СРСР і Китай. От Трамп так відповів, і те, що він передав такі привіт Сі Цзіньпі, перепрошую, очільнику КНДР Кім Чен Іну і Путіну. І що ви думаєте, відразу в Кремлі почали на це відповідати з дуже з острахом. Перший відповів радник Путіна Юрій Ушаков. Він перед Павлом Зарубіним, цим журналістом, виглядав дуже такий збентежений, дуже стривожений і сказав: ну ви знаєте, тож Трамп передав вітання Сі Цзіньпіню, а також попросив, щоб Сі Цзіньпін передав вітання Путіну і Кім Чен Іну. Отак він це трактував, до речі, Ушаков, ви ж розумієте, він перекручує слова Трампа, я тільки що їх вам процитував. А далі він каже наступне, я процитую Ушакова. Я хочу сказати, що жодних змов ніхто не влаштовував, ніхто нічого не плів. Більше того, в думках навіть цього ні в кого не було, ні в кого з цих трьох лідерів, сказав Ушаков журналісту Зарубіну. За словами представника Кремля, у Москві, Пекіні та Пхеньяні всі розуміють, яку роль відіграють Сполучені Штати Америки, адміністрація Білого дому та особисто президент Дональд Трамп у нинішніх міжнародних розкладах. Ми цьому Ушаков висловив сподівання, що Трамп не без іронії згадав про змову. Ви бачите, все на жарт переводять. Також Путін зібрав сьогодні журналістів в Китаї, в тому числі і пропагандистів, і дуже велику промову з ними зробив. Зараз вам головні цитати скажу. Але серед іншого він там сказав, що президент США не позбавлений гумору, сказав Путін про заяву Трампа. І бачимо, весь Кремль переводить це на жарт. Але хочу вам сказати, що така річ, як іронія, не притаманна Трампові. Так, він може перебільшувати, він може казати, що там вмирає там тисячі на війні, він може казати, що там 350 мільярдів винна Україна. Це йому притаманне, але іронія йому не притаманна. Тому в Кремлі так нормально зарухались, почали виправдовуватися. Розуміють, що все-таки не хочуть наражатися на гнів Трампа. Але знову ж таки, Володимир Зеленський сказав сьогодні, що він хоче уточнити в Трампа, він буде говорити в телефонному режимі сьогодні або наступні дні, а що там про 2-3 тижні, зараз згадаємо. Так от, натомість, от як кремлівський диктатор Путін і Ушаков каже, що Трамп жартує, CNN Телеканал каже, що насправді це дуже і дуже розлютило Трампа, оцей парад, на якому були ці троє диктаторів. Зібрання лідерів антизахідних країн на параді в Китаї – це попередження про те, що політика президента США Трампа, заснована на митному протистоянні та залякуванні слабших держав, може мати зворотній ефект. Як йдеться в матеріалі CNN, Трамп розлючений тим, що Китай дружить з диктаторами Росії та КНДР. Журналісти зазначили, що свій пост, цей, про який я вам цитував, означає одне: якщо у Китаї два великі зібрання авторитарних лідерів мали на меті образити американського президента, то вони спрацювали на всі 100%. Це підкреслило марність спроб Трампа підкорити сильних світу цього своїм умінням укладати угоди і заява про те, що його нібито тісні стосунки зі світовими лідерами можуть бути вирішальними. У зв'язку з цим CNN нагадало, що зустріч Трампа і Путіна на Алясці так і не принесла миру в Україні. І перші зустрічі президента США та Кім Чен Іна також були провальними в 18-19 роках, нагадаю вам. Видання звернуло увагу, що великий парад в Китаї проводиться в напруженій міжнародній обстановці, і нова азіатська супердержава саме в цей момент скористалась непередбачуваною зовнішньою політикою Трампа, яка зруйнувала репутацію США як надійної великої держави. Тут варто зазначити, що справді Трамп, от CNN каже, розлючений цим, але от бачите, CNN каже, що неправильна політика Трампа і що він поганий переговорник. Нагадаю, що CNN – це продемократичний канал. Звичайно, вони будуть критикувати Трампа. Тому я би тут заради об'єктивності брав лише те, що справді його розсердило. А про те, що він може там, що мита не будуть давати свого ефекту, ну чому? Їх ще навіть не застосовували нормально. Ми про це з вами говорили. Ну і, власне, парад, фотографію я вам показував, там, де Сі Цзіньпін, Кім Чен Ин і Путін. Видання Bloomberg опублікувало випадково записану розмову між Сі Цзіньпінем і Путіним. Про що вони говорили? Це дуже цікава річ. Дивіться, Сі казав, коли вони йшли, оця фотографіка я вам показав, давайте я вам ще раз її виведу. Ось вона. Так от, Bloomberg каже, що Сі сказав до Путіна: раніше до 70 років доживали рідко, а зараз в 70 лише дитина. На що йому Путін каже: з розвитком біотехнологій людські органи можна буде постійно пересаджувати, і люди зможуть залишатися все молодшими і молодшими, аж до безсмертя, каже Путін. Сі на що відповів: за прогнозами, вже в цьому столітті є шанси дожити до 150 років. Тобто ви розумієте, чим марять диктатори, що в них в голові і як вони <clears throat> бачать своє подальше правління. Вони просто зациклені, і ми про це з вами не раз говорили, особливо Путін, над тим, аби продовжити своє нікчемне життя. Ну і про прес-конференцію Путіна в Китаї, яку він дав, ключові тези. Давайте з вами проговоримо.
Диктатор Росії Путін заявив, що готовий зустрітися з президентом України Володимиром Зеленським. Як він про це сказав? Він про це заявив на прес-конференції в ЗМІ. Він каже, що зустріч з Зеленським може відбутися, якщо український лідер приїде до Москви. Я ніколи не відмовлявся від цього, якщо ця зустріч гарно підготовлена і приведе до позитивних результатів. І каже, що, до речі, Дональд просив мене, тобто Трамп, провести таку зустріч. Врешті, якщо Зеленський готовий, нехай приїжджає до Москви. Така зустріч відбудеться. Ну, ви розумієте, тепер як на Алясці відбувалася розмова. Трамп питає Путіна, зустрінеться з Зеленським? Той каже, та-та, зустрінуся. Трамп веселий їде додому, а потім виходить Путін, каже, ну та, я зустрінуся, але є ряд умов, ну, якщо хоче, Зеленський прийде в Москву. Ну, так вішає Кремль і їхні ФСБшні, КГБшні підходи, лапшу на вуха Трампу і його оточенню. Також Путін заявив, що влада України має провести референдум для вирішення будь-яких територіальних питань, але для цього потрібно скасувати воєнний стан. Щодо гарантій безпеки, він те саме почав казати, що треба узгоджувати з Росією. Назвав, до речі, вперше Володимира Зеленського главою адміністрації України, а не президентом. Про легітимність знову ж таки згадував. Але найцікавіше, він сказав, знову повторив тезу, що Україна може вступати в Європейський Союз, але не до НАТО, тому що це не в інтересах і не в інтересах безпеки Росії. Знаєте, от в мене цікаве дуже запитання. А от Путіну нічого в очах не мулює, що він мило спілкується з Ердоганом. Ердоган прилітає в Сочі, вони зустрічаються. Правда, Путін боїться летіти до Анкари, тому що щось може та й вдарити в його літачок, і він може не долетіти. Він просто боїться, банально боїться. Але вони мають серйозні економічні відносини. Туреччина купує багато нафти в Росії, купує газ в Росії. Нагадаю вам, що Росія будує разом з Туреччиною і обслуговує атомну електростанцію. А нічого на секундочку, що саме Туреччина – це країна НАТО. Взагалі якось нічого, що, а чого ви на Кавказі мовчите? Туреччина підтримує Азербайджан, і ви знаєте, що Вірменія пішла на мирні угоди, яку там і взагалі оце от США будуть контролювати Зангезурський коридор. А що ж ви язик в Кремлі проковтнули? Це ж ваші інтереси, це ж наближення країн НАТО, Туреччина НАТО, Азербайджан підтримує. От тут якось мовчить Путін, повністю набравши в рота води. Ну і, до речі, про Азербайджан, що він сказав дуже обережно. Каже, у відносинах завжди бувають питання. Виходячи з поточної ситуації, є проблеми, але ми сьогодні з президентом Алієвим привіталися. Ого, каже, двома-трьома словами перекинулися, фундаментальні відносини та взаємні інтереси все розставлять на свої місця. От як він прокоментував справді важкі відносини між Азербайджаном і Росією. Каже, ну ми побачились, привіталися. Вже добре. Добре, що з тобою Алієв привітався. Насправді, які ж умови в Росії для довгострокового миру? Вони абсолютно неприйнятні для України цивілізованого світу і ще раз вкотре доводять, що вони вводять, Кремль водить за ніс Трампа. Тому що дав інтерв'ю міністр закордонних справ Росії Лавров виданню індонезійській газеті «Компас». За словами очільника МЗС Росії, для досягнення тривалого миру слід визнати, слухайте, і закріпити в міжнародно-правовій формі нові територіальні реалії, що склалися після приєднання Криму, Севастополя, так званих ЛДНР, а також Запорізької та Херсонської областей до Росії. Тобто, ви розумієте, він каже, ну ми готові до миру, якщо Україна, мало того, віддасть, вийде з території. До речі, нагадаю, що в Запоріжжі ніколи не було ноги російського окупанта, а вони взяли і приєднали <laughs> до своєї конституції. Ну це взагалі абсолютно з іншої паралельної реальності. Так от, він каже, що треба устаканити, тоді буде мир, якщо ви віддасте, і весь світ де юре визнає це російським. Ну, звісно, всі просто побігли і давайте документи будемо підписувати. Також він визнає Зеленського фактичним, Росія визнає фактичним главою України і готова з ним зустрітися, але для підписання документів потрібна легітимність. Ну, знову не про легітимність. Путін казав про легітимність, каже, що, мовляв, на цій прес-конференції, що в Конституції президент України має право керувати 5 років. Давайте нагадаємо цьому Путіну, що в Конституції України написано чітко: президент України виконує свої функції, допоки не вступив на посаду наступний президент. Ще якісь питання є диктатора? Ні, немає. Є наступний президент? Ні, його немає. Тому чинний президент – президент України Володимир Зеленський. Ну і про нашого гаранта. У серпні президент США дав російському диктатору 2-3 тижні на досягнення прогресу у мирних переговорах з Україною. Український лідер Володимир Зеленський має намір найближчим часом уточнити у Дональда Трампа, коли саме спливають ці 2-3 тижні. Про це він сказав на сьогоднішній прес-конференції в Данії. Президент України зауважив, що доносив до Трампа те, що за рахунок тиску з боку США він може змусити Путіна перейти до дипломатичного фронту, щоб діалог вівся не зброєю. Ну от Сполучені Штати Америки завжди кажуть, що ми хочемо дипломатичного завершення. Так натисніть на Росію. Що вам заважає? Що каже Володимир Зеленський? Якщо Путін це не зробить, тоді по можливості застосуйте тарифи, санкції проти нього, щоб він таки пішов на цей дипломатичний діалог. Зеленський підкреслив, що кілька тижнів тому, в серпні, він казав Трамп, що 2-3 тижні дає Путіну, і зараз Зеленський хоче уточнити у Трампа, при найближчій телефонній розмові вона має відбутися от сьогодні або на днях, що там з тими 2-3 тижнями. Ну це такі, розумієте, так? Камінь в город Дональда Трампа, що потрібно хоч раз виконати свої зобов'язання. Ну і, до речі, ще згадаю Путіна на цій прес-конференції, він сказав, що вони також готові до дипломатичних якихось перемовин, але якщо ні, то вони готові до останнього воювати в Україні. Я вам нагадаю, що за останні 2 роки велика вторая колись армія міра, як вони себе називали, зуміла Окупувати ціною величезних втрат 1% території України. Більше того, Генштаб повідомив, що Росія на 1 квадратний кілометр залишає 124 окупанти. Ну, аби ви уявили, це 100 на 100 метрів, це цвинтар. Ну, тобто на кожен 100 метрів, де Росія просувається, вона лишає по собі цвинтар зі своїх же ж окупантів. Безпрецедентні втрати. Ну і Політіко каже, що удари по НПЗ, те, що я вам казав, серйозно приносять біду російській економіці. І про це каже колишній офіцер розвідки Британії, британської армії, звати його Філіп Інгрем. А ця тактика, він каже, ключова частина війни, яку активно просуває глава української розвідки Кирило Буданов. Він дістав старе керівництво союзників із диверсійних операцій часів Другої світової та адаптував його до цього конфлікту. Бити по росіянах на оперативному рівні, руйнуючи їхню здатність постачати на фронт людей і ресурси. Зеленський прямо сказав, Україна не може виграти суто тактично на лінії фронту, але хто контролює оперативний рівень, той виграє війну загалом. Тут він дуже правий. Ну і за словами Інгрема, російська економіка поки що не на межі колапсу, але через 12-18 місяців будуть дуже великі проблеми. Єдине, в чому хочеться цього офіцера Інгрема підкоригувати, тут не лише Кирило Буданов, тут є феноменальний Мадяр, очільник сил безпілотних систем, який в серпні і провів цих 15 ударів по 9 НПЗ і призвів до того, що 25% нафтопереробної потужності окупантів впала. Не дарма вибрали серпень, знаєте, тому що саме на серпень також припадають і роботи в полях сільськогосподарських окупантів, і в них різко немає палива. А також от зараз просто дефіцит, і це сильно б'є по Росії. Про це каже Політико, що це впливає безпосередньо, і це найкращі санкції. Тому я й кажу, якби Сполучені Штати Америки і наші партнери ще дозволили використовувати озброєння їхнє, то поклали би економіку ще краще Росії. Але крім того, Мінфін Росії повідомив сам про прискорення обвалу нафтогазових доходів бюджету. Падіння сировинних доходів російського бюджету продовжує прискорення, звітує Мінфін Російської Федерації. Тобто офіційно самі росіяни кажуть, що в них дупа. За підсумками серпня компанії, що видобувають нафту і газ, перерахували до скарбниці 505 мільярдів рублів податків на 35% ніж роком раніше, тобто в третину росіяни втратили. Накопиченим результатом за 8 місяців нафтогазові надходження скоротилися на 20% або на 1,5 трильйона рублів. При цьому темпи спаду збільшуються. За січень-квітень це було 14%, до кінця травня 14,5%, а до кінця червня 17% і в липні 17,7%. Бачимо, що валиться економіка Російської Федерації завдяки силам оборони України. Що ж, це були найголовніші новини станом на 3 вересня, середа. Поставте лайк, підпишіться на мій YouTube канал обов'язково, прокоментуйте, діліться нашою з вами розмовою, це важливо. Давайте разом відстоювати проукраїнську позицію і просувати україномовний контент в YouTube і, звичайно ж, боротися проти російської пропаганди.